Якими подіями означився день, що минає, дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Сумна звістка дісталася Зимнівської громади Володимирського району. На війні з Росією загинув житель села Когильне Роман Олійник, дві тисячі першого року народження. Волинянин служив за контрактом у десантно-штурмових військах із дві тисячі двадцятого року. Загинув двадцять шостого грудня у Краматорському районі Донецької області внаслідок ворожого обстрілу. У Романа Олійника залишилися батьки і брат. Про дату та час поховання повідомлять згодом. Війна забрала життя іще одного волинянина – Олексія Мельничука. Молодий захисник тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження проживав у селі Павлівка. Учора, двадцять шостого грудня, герой загинув у районі населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області. Інформацію щодо прибуття тіла і прощання повідомлять незабаром. Рожищенська громада у скорботі. У борні за Україну поклав своє життя герой Святослав Семінський. Уродженець села Носачевичі загинув двадцять п'ятого грудня під час ворожого артилерійського обстрілу поблизу міста Часів Яр Бахмутського району. Сержант Святослав Семінський тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Траур за загиблим героєм у громаді триватиме три дні. Про час та місце поховання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і шана загиблим землякам. У дорожній аварії на Житомирщині загинули військові волиняни, які поверталися у короткострокову відпустку. Де Те Пе сталося напередодні увечері двадцять шостого грудня на трасі Київ-Ковель. Зіткнулися два мікроавтобуси. В одному із них їхало п'ятеро волинян, в іншому пасажирів було четверо, то жителі Київщини та Черкащини. За інформацією поліції, попередньо встановлено, що мікроавтобус із волинянами їхав у напрямку Рівненської області, не впорався із керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. Після зіткнення двоє волинян загинули на місці. Водій помер у лікарні. Усіх інших госпіталізували, триває розслідування. Ну і вже відомо, що серед загиблих у Де Те Пе двадцятип'ятирічний житель села Костюхнівка Роман Васильович Кравчук. Таку інформацію повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Військовий прямував додому у короткочасну відпустку. У загиблого воїна залишилися батьки та дружина, з якою він одружився лишень у жовтні. У Камінь-Каширському районі оголосили триденну жалобу.
І ще двоє військовослужбовців, які потрапили у цю ж аварію, то жителі Шацької територіальної громади Віктор Гірич та Андрій Полінкевич. Вони були призвані на військову службу по мобілізації двадцять шостого лютого цього року. В обох загиблих залишилися матері, дружини, дочки та сини. На Волині у Д Т П загинула двадцятитрирічна дівчина. Напередодні увечері поблизу села Дігтів Володимирського району водій «Опель» наїхав на дівчину, яка раптово вибігла на дорогу. Від отриманих травм вона померла у лікарні. Керманич був тверезий. За фактом автопригоди розпочали кримінальне провадження. Українці можуть втратити невитребувані паї, якщо у наступних два роки не оформлять на них право власності. Відтак варто поспішити. Коронавірус, війна, відключення світла аж ніяк не сприяють швидкому оформленню документів, та і бюрократію ніхто не скасовував. Тож, аби бути із землею, варто уже оформляти право власності.
Час іще є, але не варто тягнути до останнього. Власникам невитребуваних паїв до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно оформити право власності на пай. Від наших глядачів нам довелося чути, що ніби це можна зробити лише до дві тисячі двадцять третього року. Подібну інформацію влітку поширювали і у мережі інтернет, але то неправда.
Ніяких змін до закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв не внесено, і термін залишається той же, що і був. Власникам невитребуваних паїв або їх спадкоємцям є термін для оформлення всіх необхідних документів до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Сертифікат, який є у багатьох людей, засвідчує лише право його власника на отримання земельної ділянки і аж ніяк не засвідчує право власності людини на сам пай. Відтак, власникам невитребуваних паїв у наступних два роки треба оформити на них право власності, аби не залишитися без землі.
У багатьох людей є на руках сертифікати старого зразка, вони червоного кольору, і там земельні ділянки не мають кадастрових номерів. Згідно чинного законодавства, кожна земельна ділянка має бути внесена до національної кадастрової системи і їй має бути присвоєний кадастровий номер. Людина повинна, якщо в неї сертифікат старого зразка, переоформити його, присвоїти кадастровий номер ділянці і тоді вже звернутися до уповноважених організацій з приводу оформлення права власності. Люди повинні вважати на те, що процес оформлення земельних паїв у власність, він може бути доволі тривалим з огляду на об'єктивні обставини, на війну, на Так само карантин по ковіду продовжений у нас до тридцятого квітня. Цей процес може бути досить тривалим, тому хто ще не оформив, важливо зайнятися цим питанням вже.
Аби оформити право власності на земельний пай, насамперед потрібно звернутися до землевпорядної організації. Там вам підготують необхідну документацію землеустрою, присвоять вашій ділянці кадастровий номер та внесуть відомості про неї до Державного земельного кадастру. Тоді уже в ЦНАП або до нотаріуса для оформлення права власності. У разі, якщо до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року власник невитребуваного паю або його спадкоємець не оформили право власності на цю земельну ділянку, то, відповідно, ця людина вважається такою, що відмовилася від земельної ділянки. І уже ця земельна ділянка переходить у власність територіальної громади, на території якої знаходиться. Ну а вже громада розпоряджається землею на власний розсуд. Ніхто не буде за вами ходити і просити, аби ви, маючи право на земельний пай, оформили на нього право власності. Яка громада зацікавлена в тому, аби у неї меншало землі? Навіть якщо ви не збираєтеся господарювати на цій землі, усе одно оформіть на неї право власності. Тоді вона буде ваша. Ви зможете її здати в оренду чи продати, раз уже на те пішло. Але тоді кошти отримаєте ви, бо це ваша земля. До слова, невитребуваної землі в Україні дуже багато. Наразі кадастрова карта і певна інформація, яка стосується землі через воєнний стан, закрита. Щоправда, на сайті Держгеокадастру є стаття від дві тисячі вісімнадцятого року, де зазначається, що в Україні триста дев'яносто тисяч гектарів невитребуваних паїв. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Війна змінила життя та плани людей, проте не зупинила українців у бажанні навчатись, розвиватись та об'єднатися у прагненні до перемоги. Із перших днів повномасштабної війни в багатьох постало питання, як допомогти країні перемогти окупанта. Яким був рік в університетському житті для студентів і викладачів? Далі.
Якісна освіта навіть в умовах війни. Ректор ел ен те у Ірина Вахович сьогодні зібрала учасників навчального процесу та представників наглядової ради університету, аби прозвітувати та підбити підсумки важкого року, що минає. На початку року на розвиток університету завдяки сприянню народних депутатів передбачались значні кошти з бюджету. Але війна зруйнувала ці плани.
Були дуже амбітні плани щодо якраз використання державних коштів. На жаль, війна завадила успішно втілити ці проекти, але я вірю в перемогу і вірю, що ми разом будемо розбудовувати наш навчальний заклад. Я вважаю, що всі волинські депутати-мажоритарники підтримують навчальний заклад, і Ігор Петрович, і Степан Петрович.
і наші колеги по Верховній Раді. Але ви знаєте, кожен, напевно, долучається в тих моментах, які він відчуває, що йому ближче, або в яких він більше розбирається, або більше може допомогти.
Своєю чергою представники наглядової ради відзначили і роботу очільниці університету, яка в умовах війни зорганізувала навчальний процес, продовжувала відбудовувати заклад та працювати на допомогу армії.
Звичайно, хто пам'ятає, я був тою людиною, яка там чи агітував, чи переконував вас по, по відеозв'язку про те, що, будь ласка, якщо можете, підтримайте Ірину Михайлівну. Чому? Тому що я сказав головне, що тоді навколо університету зможуть консолідуватися люди, інституції, органи, які будуть працювати на те, щоб цей університет не згинув, а розвивався.
Завдяки технічним розробкам допомога армії від закладу була колосальною. Допомагали як студенти, так і викладачі та члени наглядової ради. Усе, аби наблизити перемогу.
Ми з допомогою вашою дуже багато зробили. І згадую ті бронежилети, і багато інших проєктів. Коли бронежилетів не було, ми хочемо купити, ми маємо гроші, ми не маємо можливості їх купити. Ви нас дуже багато разів виручили. Ви, ваш колектив, і ми ці бронежилети змогли передати. Я впевнений, що не одне життя було збережене завдяки вашій ініціативі, завдяки праці вашого колективу. Тому я хочу вам за це подякувати. Хочу подякувати за те, що сьогодні ми під час звіту чули, що незважаючи на воєнний час, скільки нових спеціальностей, скільки нового відбувається в університеті в плані навчальної програми, скільки актуальних спеціальностей.
Непереможні, бо освічені. Під цим гаслом пройшов важкий дві тисячі двадцять другий рік. Ірина Вахович сподівається, що наступного переможного року спільними зусиллями здобудуть і перемогу, і усі плани будуть реалізовані.
Луцький національний технічний університет у двадцять другому році проявив неймовірний патріотизм, єдність, силу. Я пишаюся своїм колективом, і я дуже сподіваюся на двадцять третій рік переможний рік. Переможний рік з тими можливостями і новими перспективами, які ми обов'язково будемо генерувати і обов'язково будемо реалізовувати.
Саме випускники Луцького національного технічного університету в подальшому відбудовуватимуть країну після перемоги та змінюватимуть її на краще.
Я сподіваюся, що я зможу реалізувати себе і допомогти своїй країні саме завдяки ел ен те у, тому що тут дають неймовірні можливості, неймовірну колосальну підтримку і з боку викладачів, і з боку студентської ради, з боку всіх тут відчувається надзвичайна підтримка. І коли я сюди вступила і е, відчула себе просто як в якійсь великій-великій дружній сім'ї. Тому дуже рада.
Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Живе із дідусем, каже, що не може знайти роботу, натомість узявся вживати психотропи. Після купівлі заборонених речовин двадцятичотирирічний лучанин уже вдруге опинився на лаві підсудних. Каже, що вживає психотропи два роки, але залежним себе не вважає і запевняє суддю, що лікувати його не потрібно. Як юнак проміняв перспективну професію на психотропи і що вирішив суддя, далі у сюжеті.
Поштомату наркотики. А для кого ви забирали ці наркотики?
Юнак каже, що знайшов оголошення про продаж наркотиків у телеграм-каналі. Сталося це влітку.
У невстановленої особи незаконно придбав за грошові кошти в сумі одна тисяча п'ятсот гривень особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено М Д М А та особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено лізергід.
Забирати психотропи пішов недалеко від дому, на вулицю Конякіна у Луцьку. Потім переніс їх у супермаркет. Наркодилера лучанин знайшов через мережу інтернет. Домовилися, що забирати психотропи буде через поштомат. Поліція затримала юнака в той самий день. Трішки раніше вийшли на слід самого наркодилера. Купувати психотропи юнак продовжив навіть після того, як його судили за аналогічний злочин. Не минуло і місяця, як пішов за новою дозою таблеток.
У вас вирок дев'ятого серпня двадцять другого року. дев'яте серпня двадцять другого року. Ясельський суддя. Дали вам обмеження волі два роки, сімдесят п'ять, один рік іспитового строку. Також пошкодували вас. І як то сталося, що двадцять дев'ятого серпня не пройшло двадцять днів після суду, навіть ще й вирок не встиг набрати законної сили, ви знов вирішили зайнятися цією своєю бідою. По-інакшому не скажу. Не знаєте, не можете пояснити.
При цьому юнак не вважає, що, можливо, у нього наркотична залежність. Лікуватись у нарколога не хоче.
Ви давно перебуваєте на обліку лікаря-нарколога, психіатра? Пов'язане з- ви взагалі не перебуваєте на обліку? А звичка пов'язана з вживанням давно у вас?
До мене нема особи.
Немає звички. Добре, який період часу ви вживаєте? Рік, два.
Десь може два роки.
Два роки. Інтенсивність вживання в день, в місяць?
Там коли на вихідному було.
По необхідності.
Бо не вживаю алкоголь.
Алкоголь не вживаєте взагалі. Ви себе взагалі вважаєте залежним від психотропів? Ні. Лікування не потребуєте.
Дружини та дітей у лучанина нема. Живе з дідусем в обласному центрі, батьки у Нововолинську. Має перспективну професію, але не працює.
На кого вчились?
Зараз ремонт автомобілів.
То ж шикарна професія. З хорошими руками такі гроші б заробляли. Працюєте?
М, Зараз ні.
А чому ні?
Е, Важко знайти роботу.
Важко знайти роботу.
Зважаючи, що купівля наркотиків уже повторна, хлопцеві загрожує до трьох років ув'язнення. Сьогодні він іде на угоду з прокурором, повністю визнає свою вину та погоджується на один рік та місяць позбавлення волі.
Мій підзахисний Шаламай Андрій Олегович добровільно підписав цю угоду, я її погодив, і тому ми не заперечуємо, щоб суд затвердив дану угоду і постановив вирок на підставі цієї угоди.
Ваша честь, прошу затвердити угоду і обіцяю виконати.
Суддя виходить у нарадчу кімнату і приймає рішення. Рік і один місяць юнак відсидить у в'язниці. Після укладеної угоди оскаржувати вирок в апеляційному чи касаційному суді уже не має права. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Уродженець Росії, який пограбував вісімдесятидев'ятирічну волинянку, проведе за ґратами понад сім років. Таку інформацію повідомляє Волинська обласна прокуратура. тринадцятого серпня цього року у місті Володимир чоловік проник у житло до пенсіонерки. Остання через хворобу була прикутою до ліжка. На очах у безпорадної старенької він викрав двадцять дві тисячі гривень і забрав продукти з холодильника. До слова, у травні цього року він уже був засуджений за крадіжку. Тоді йому суд призначив двісті сорок годин громадських робіт, але він не вважав за потрібне відбувати таке покарання. Цього разу чоловіка вже судили за ухилення від відбування покарання і за повторну крадіжку в умовах воєнного стану. Відтак чоловік проведе за ґратами сім років, шість місяців і двадцять днів. Як козаки Новий рік рятували. На сцені Палацу учнівської молоді Луцької міської ради відбулася вистава для дітей військовослужбовців. Про емоції та враження від побаченого далі у сюжеті.
Аби відволікти дітей військовослужбовців, які так чекають на своїх батьків, розважальні заходи організовують на усіх головних сценах міста Луцька. У казочці, яку так уважно дивляться дошкільнята, традиційно добро бореться зі злом. Ну, вже майже завершення. Як ти думаєш, врятують світ козаки наші?
Ну да.
Відбулося це свято завдяки сприянню фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Я хочу, аби сьогодні ми подякували, не, не, не втомлюсь повторювати, нашим головним меценатам, спонсорам кожного нашого заходу, кожного нашого дня, нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за те, що сьогодні ми маємо змогу прийти, привести діток на свято і трішечки відпочити. Давайте ми також їм поаплодуємо.
Театралізоване дійство сподобалося не тільки діткам, а й мамам та бабусям, які прийшли разом з маленькими глядачами.
Дякуємо організаторам, дякуємо всім за гарну виставу, казочку, так? Каже, швидше, щоб тато повернувся, всіх тати, да, додому? Да?
Дякую, дякую всім організаторам, що для дітей таке свято зробили. От навіть отакі малявки, і то вони сиділи і дивилися, і хлопали, і раділи. Дякую.
Насправді дуже сподобалося, я ж не очікувала, дуже тематично. Хотіла подякувати, бо я вважала, що моя дитина не висидить, їй було надзвичайно цікаво, нам було цікаво. І, в принципі, нам дуже сподобалось. Дякую за організацію, за подарунки, за настрій новорічний.
Після того, як козаки врятували Новий рік, усі отримали солодкі подарунки та масу позитивних емоцій, яких так не вистачає в теперішній час.
Сьогодні ми продовжуємо серію заходів для діток військовослужбовців, і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував для них сьогодні для дошкільнят новорічне свято і, звісно, подарунки, адже кожна дитина, незалежно від обставин, все-таки вірить в різдвяні казки, в різдвяне диво і в різдвяні подарунки. Загалом фонд Ігоря Палиці придбав чотири тисячі подарунків, і сьогодні, в принципі, завершуємо їх роздавати. Сьогодні для дошкільнят охопили усі заклади освіти нашої Луцької громади.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Розпочати бізнес наразі наважується не кожен, особливо коли ця справа пов'язана із мистецтвом та красою. Днями на Волині презентували новий модний бренд капелюшків. Стильні та вишукані аксесуари, створені попри цей непростий час, можна було придбати на благодійному аукціоні, а відтак і долучитися до допомоги нашим захисникам.
Волинянка Марія Семенюк давно мріяла відкрити власну справу. Капелюшки завжди викликали захоплення, тож вирішила створити власний модний бренд.
Зараз українці всі стали сміливішими, стали більш загартованішими. І я так само, як і всі, ризикнула, відкрила український бренд і хочу прославляти українське. І в цей нелегкий час я відкриваю свою маленьку мрію, про яку я нікому не розказувала. Коли ви придбаєте мій капелюшок, ви допоможете і нашим захисникам, і відкриєте нову себе. Я вас не зміню, але ви будете точно почувати себе по-новому.
Українки здавна любили прикрашати голову віночками та хустинами. Сучасним дівчатам є альтернатива – вишукані капелюшки.
Треба віддати належне дизайнерці, що в цей непростий час вона знайшла натхнення і вона створює таку красу. Ну, тобто вона не створює одяг для дому, вона не створює одяг такий якийсь сірий, в якому там можна піти просто на вулицю, вона створює красу. Це дуже гарний аксесуар для жінки.
І, можливо, комусь здається, що це зовсім не актуально, але в цей час нам потрібна віддушина. І ось вдягаючи цей капелюшок, типу, ми можемо не фарбувати собі губи і вже виглядати як колись, як в мирні часи. Тому з днем народження український бренд, і дуже рада, що цей бренд народився саме в Луцьку.
Вечір знайомства з брендом вирішили зробити благодійним. Кошти від проданих на аукціоні лотів передали на допомогу Збройним силам України.
Я сама полюбляю носити головні убори, така є капелюшниця. Ось тому я теж долучилася до цієї презентації і буду ж знову ж таки на благодійному вечорі, кошти якого будуть надіслані на потреби Зе Се У.
Підтримувати економіку, створювати робочі місця та робити світ прекраснішим – наразі завдання для сміливих та впевнених у собі людей. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ну і на завершення синоптики попереджають волинян про сильний вітер. Найближчої доби очікують пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Йдеться про перший рівень небезпеки. Усіх закликають бути уважними і обережними, триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, ну а водіїв не паркувати автівки біля дерев. І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Бережіть одне одного, не скупіться на добрі справи і щиросердя. Шануймося. двадцять восьмого грудня в Україні, за даними синоптиків, у східних та південно-східних областях уночі випаде мокрий сніг, а загалом погода не зимова, тепла і переважно суха. На заході хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до одного тепла, удень чотири-п'ять із позначкою плюс. У східних областях хмарно, температура повітря вночі два-три градуси, удень п'ять-сім тепла. На півночі переважно хмарна погода, трохи сонця у Києві. Температура повітря вночі від нуля до одного градуса, удень три-чотири вище нуля. У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі два-три, удень до восьми градусів тепла. У центральному регіоні хмарно із проясненнями у Вінниці та Хмельницькому. Температура повітря вночі від нуля до двох тепла, удень чотири-сім градусів вище нуля.